Уявіть собі, безкрая пустеля, де вітер шепоче стародавні легенди, а під ногами камені, вкриті темним блискучим шаром, що нагадує лак. Це пустельний лак, загадкове покриття, яке перетворює звичайне каміння на справжні шедеври часу. Його творці – невидимі художники, мікроорганізми, що співпрацюють з мінералами, наче майстри, які наносять тонкі шари фарби. Кожна мікроскопічна істота, неначе пензлик, повільно вкриває поверхню оксидами заліза та марганцю. Виживаючи у найсуворіших умовах, де сонце палить немилосердно, а дощі – рідкісна подія, ці мікроби творять свої візерунки. Протягом тисячоліть вони малюють на каменях темні блискучі візерунки, що сяють на сонці, мов лаковані полотна. Колись люди вірили, що ці плями – магічні сліди богів, та сьогодні наука розкрила їхню справжню природу. Проте диво не зникло. Торкаючись цих кам'яних полотен, ми відчуваємо подих вічності і бачимо, як природа творить мистецтво, терпляче й невпинно у ритмі свого загадкового танцю.